Добрий день, друже! Цікаво! А чи знаєш ти правила дорожнього руху? Давай перевіримо твої знання.
Отже, питання номер один. Як треба переходити дорогу? Бігти підстрибуючи чи звичайним кроком, не відволікаючись? Подумай і скажи. Якщо ти відповів звичайним кроком, не відволікаючись, молодець, ти відповів правильно.
Наступне питання. Де повинні ходити пішоходи, якщо немає тротуарів? По узбіччю назустріч транспорту або посередині проїжджої частини? Подумай. Якщо ти відповів по узбіччю, я тебе вітаю! Це правильна відповідь.
Настав час перевірити, чи знаєш ти, що означають кольори світлофора. Отже, подумай і скажи, що означає червоний колір? Стій, іди, чекай. Якщо ти відповів стій, ці аплодисменти твої. Наступне питання. Що означає жовтий колір? Іди, чекай, стій. Якщо ти відповів чекай, цей смайлик твій. Наступне питання. Що означає зелений колір? Іди, стій, чекай. Якщо ти відповів іди, цей клас твій.
Дай відповідь на таке запитання. Як правильно обходити тролейбус і автобус або трамвай? Запам'ятай правило. Вийшовши з автобуса чи тролейбуса, обходь їх позаду, а трамвай попереду, щоб бачити транспорт, який наближається.
А скажи, будь ласка, де можна переходити дорогу? Де завгодно, на території всієї дороги або по пішохідному перехіду? Ти молодець, якщо вибрав пішохідний перехід. Подумай і скажи, що це за знаки? Заборонні чи попереджувальні? Звісно, заборонні. Ти молодець, якщо це знаєш. Знову знаки. І знову треба дати відповідь. Які це знаки? Попереджувальні чи вказівні? Тримай смайлик, якщо ти відповів, що це знаки попереджувальні. Дякую тобі за участь у вікторині. Ти справжній знавець правил дорожнього руху.